Українським військовослужбовцям відправили підроблені бронежилети. Львівські правоохоронці затримали двох місцевих жителів, які виробляли непридатні для використання бронежилети. Всередині засобів захисту була звичайна металева пластина, яку легко пробиває куля. Зловмисники продавали свій продукт через торговельні мережі за 1600 гривень. В зону АТО встигли відправити близько сотні смертельних бронежилетів. 42 підроблених бронежилети закупили і відправили на схід приватні особи, 15 – спеціалізовані підрозділи МВС, ще 15 – десантники в зоні АТО та 10 бронежилетів отримали бійці на блокпостах у Слов'янську.
Дані предмети вже частково вилучені. Проводиться ряд слідчих і оперативно-розшукових дій.
Коли правоохоронці затримали зловмисників, виявилося, що до українських військовослужбовців могло потрапити ще більше сотні несправжніх захисних засобів.
Відкрите кримінальне провадження за статтею 190 частини 1, то є шахрайство.
Правоохоронці також запевнили, що з торгівельних мереж підроблені бронежилети вже вилучено.